Добрий день знов, мої друзі. Сьогодні ви почуєте знов переклад пісні із пригод капітана Врунгеля, і це екзамен Лома. Знов прикол з вчителькою і, мої... і мною. Ну, добре, почули. Що ж таке ес о ес по морському СОС? Должен чітко і завжди знать любий матрос. Да це все просто, капітане, можна відповідать. Я науку ес о ес вивчив вже на п'ять, ну а самі ви старпом шли хоч раз до дна, шли хоч раз до дна, шли хоч раз до дна. Я в науці років п'ять, я в науці років п'ять, плавав і тонув. Рятували ж вас, друзі, так жорстокий шквал. Друг шпаргалочку кидав і мене рятував. Що я чую, стид і срам, вам старпом разнос, вам екзамен не рахую, помираю зос, море треба самому знати все на п'ять, знати все на п'ять, знати все на п'ять, то шпаргалкою зі дна, а шпаргалкою зі дна, друга не врятувати. Зоркий шлях, моряк путі, океан суровий, друга із біди врятувати будь завжди готовим. І запам'ятайте же, старпоме, з морем не жартувати. Ваш урок, мій капітане, в житті не забувати. Врунгель на вітер слова, сіяти ж не звик, сіяти ж не звик, сіяти ж не звик. Є достійний буде вам, є достійний буде вам, вірний труженик. Врунгель на вітер слова, сіяти ж не звик, сіяти ж не звик, сіяти ж не звик. Є достійний буде вам, є достійний буде вам, вірний труженик. Ось так. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки і чекайте нових відео моїх. До зустрічі. А якщо що, дивіться, я вам ось кота покажу. Поставите лайки за кота. Добре, до побачення.